Матеріал щодо внесення подання Президента України про призначення судді на посаду судді місцевого судді Глос Марії Леонідівни до Волноваського районного суду Донецької області. Чи немає заперечень? Прошу визначитися з цього питання. Дякую, одностайно ухвалити змінити порядок денний і розглянути питання щодо внесення подання Президента України про призначення судді на посаду до місцевого суду, а саме Волноваського районного суду Донецької області Глос Марії Леонідівни, доповідач член Вищої ради правосуддя Грищук Віктор Климович. Перед початком розгляду, ваша честь, чи є у вас клопотання до початку розгляду справи?
Ні, немає.
Немає клопотання. Чи є у вас відводи до складу Вищої ради правосуддя?
Ні, немає складу, довіряю.
Зрозуміло. Ваша честь, чи у вас є заперечення щодо можливості трансляції засідання про ваше призначення?
Не заперечую.
І у вас немає перешкод жодних, оскільки Волноваський район – це прикордонний район на тепер.
Шановна Вища рада правосуддя, я раніше на попередньому засіданні подавала заяву, в якій я прошу не розглядати питання про моє призначення саме до цього суду за сімейними обставинами, які я навела в заяві і заявляла так, тобто я залишаюся на своїй позиції.
Я про це говорю.
Дякую, зрозуміло ваша честь, зрозуміло ваша позиція. Прошу, Віктор Климович, вам слово для доповіді.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України рішенням від 7 серпня 2019 року за номером 248 ДС-19 рекомендувала Глос Марію Леонідівну для призначення на посаду судді Волноваського районного суду Донецької області, яке надійшло до Вищої ради правосуддя 12 серпня 2019 року. Глос Марія Леонідівна.
Віктор Климович, я перепрошую, одну секундочку. Відеотрансляцію запустили? Дякую.
Глос Марія Леонідівна, громадянка України, 1985 року народження, у 2009 році закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Має стаж професійної діяльності у сфері права після здобуття вищої юридичної освіти більше 3 років, є компетентною, доброчесною та володіє державною мовою. Глос Марія Леонідівна неодноразово зверталась до Вищої ради правосуддя із письмовими заявами, а саме 27 серпня засідання Вищої ради правосуддя проведено в режимі відеоконференції, що підтверджується технічними засобами засідання. Відсутність волевиявлення Глос Марії Леонідівни щодо заняття посади судді конкретного суду, раніше обраного нею у якості пріоритетного, а саме Волноваського районного суду Донецької області за результатами конкурсу, оголошено рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 2 липня 2019 року та вимоги статей 70 і 71 Закону України про судоустрій і статус суддів позбавляють Вищу раду правосуддя можливості прийняти рішення по суті рекомендацій, внесені Вищою кваліфікаційною комісією України.
Очевидно, є можливість заслухати думку Глос Марії Леонідівни.
Дякую, Віктор Климович. Прошу, Марія Леонідівна, ваше пояснення.
Шановна Вища рада правосуддя, сімейні обставини, які перешкоджають мені зайняти посаду саме в цьому конкретному суді, раніше обраному, я їх уже зазначала в заяві і в попередньому засіданні 26 травня. Думаю, навряд чи є сенс їх повторювати, вони не змінилися, залишилися ті самі, але я знову дійсно хочу наголосити, що на той момент, коли я обирала цей конкретний суд, ситуація була дещо інша, але враховуючи тривалий часовий проміжок, який триває конкурсна процедура, в подальшому після обрання мною цього суду і проходження відповідного етапу конкурсної процедури ситуація змінилася і наразі вона залишається такою самою. Але я знову хочу наголосити, що я не хочу зайняти посаду судді і працювати на цій посаді, і саме тому прошу Вищу раду правосуддя, повернувши матеріали до Вищої кваліфікаційної комісії, саме для того, щоб не залишити можливість брати участь у подальшій конкурсній процедурі, а саме у наступному етапі із визначенням конкретних судів, для того, щоб мати можливість обрати собі інший суд, який територіально знаходиться ближче до місця проживання моєї родини, щоб мати можливість бути ближче до своїх близьких і належним чином виконувати сімейні обов'язки. І саме тому я залишаюся на своїй позиції і прошу матеріали щодо мене повернути без розгляду до Вищої кваліфікаційної комісії.
Дякую. А ваша позиція зрозуміла. Чи є запитання до судді? У мене є до вас запитання. Скажіть, будь ласка, скільки ви не здійснюєте правосуддя вже? Дякую. 14 голосами Вища рада правосуддя ухвалила залишити без розгляду рекомендації Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо призначення Глос Марії Леонідівни на посаду судді Волноваського районного суду Донецької області. Дякую вам. Дякую також. Наступне питання порядку денного. Повертаємося до розгляду порядку денного. Розгляд матеріалів щодо звільнення судді з посад за загальними обставинами. Доповідає член Вищої ради правосуддя Блажівська Оксана Євгенівна. Прошу, Оксана Євгенівна, вам слово.
Дякую.